Добрий день! Сьогодні я хочу запропонувати вам зробити такого динозаврика, якого ви потім зможете використовувати в аплікації. Для цього нам потрібно кольоровий папір, ножниці, олівчик і клей. Також може вам знадобитися, коли ви захочете зробити динозаврика на фоні, картон. Так, для початку я вибираю, так? Я вибираю такий папір. Дивіться, це може бути не новий листочок, це може вже бути, як ви бачите, різані листочки. Ми беремо, прикладаємо нашу долоньку, так, щоб нам помістилося. Нам головне, щоб помістилися всі пальчики. Далі оцю частинку нам не обов'язково, ми все рівно будемо її скругляти. І починаємо відмальовувати. Коли ми відмалювали, починаємо вирізати. Пам'ятаємо, ножниці в нас гострі, обережно, щоб не поранити ручки. Так, коли ми відмалювали і вирізали, ми повертаємо нашу ручку і нам тепер потрібно вирізати голову нашому динозаврику. Для цього ми беремо, малюємо. Може, хто не може взяти, наприклад, кришечку і відмалювати кружечок. Або довільно намалювати овал. Так? Намалювали і опустили тоненьку шийку вниз. І вирізаємо. Так. Дивимося, що у нас шийка чуть-чуть довго, ми можемо її чуть-чуть підрізати. Так. Підрівняти, заокруглити, якщо якісь є нерівності. Це все поправляється. Так. Тепер ми малюємо нашому динозаврику очка і ротик. Для цього я використовую простий олівець. Наносимо невелику кількість клею і приклеюємо нашу шийку динозаврика з тулубом.
Тепер ми можемо прикрасити нашого динозаврика різними полосочками, квадратиками, кружечками. Для цього я беру невеликий шматочок червоного кольору, малюю кружечок і вирізаю. Таких кружечків нам потрібно десь 5-6. Я тут підготувала, щоб не затягувати час. І ми зараз ці кружечки розміщаємо на нашому динозаврику. Можна розміщити в довільному порядку. Все. Можна додати ще, наприклад, кружечки, якщо вам подобається. І пізніше нашого динозаврика ми можемо використовувати на листівках, на різних просто звичайних А4 форматі, доробити ще травичку, листочки, і у нас динозаврик опиниться тоді на природі. Це вже за бажанням. Ось, наприклад, отак можна. Так. Все. Чекаю ваших динозавриків. До зустрічі!